Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Тим самим ми наголошуємо на тому, що голос народу має значення. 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 Голос народу має значення.
Голос народу має значення. Голос народу має значення.
Як і під час Революції Гідності, так і зараз українське суспільство йде до євроінтеграції і прагне вступу до Європейського Союзу. З гідністю тоді, з правдою зараз. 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 З гідністю тоді, з правдою зараз.
З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз. З гідністю тоді, з правдою зараз.
З гідністю завжди відстоюємо наше європейське майбутнє. Черговий раз ми з вами показуємо, що українське суспільство – це таке суспільство, яке завжди вірить в те, що якщо ми боремося, ми обов'язково поборемо. І це треба пам'ятати завжди. Борітеся – поборете. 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 Борітеся – поборете.
Борітеся, поборете! Борітеся, поборете!
Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете! Борітеся, поборете!
Українці зараз виборюють своє право на життя нашої країни. Вони платять за це найдорожчу ціну. Ми завжди маємо це пам'ятати. Ми завжди маємо пам'ятати тих, заради кого ми можемо стояти тут. І заради кого ми це все робимо. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще раз хочу наголосити на тому, що ми запрошуємо всіх небайдужих, хто ще цього не зробив, підписати петицію, підписати наш лист, аби більше голосів кричали в унісон про нашу спільну ціль та мету. Хто ще цього не зробив, запрошуємо, будь ласка, до сцени. Ще, можливо, хтось хоче отримати текст нашого листа, або хтось зі ЗМІ, то також можна сюди підійти та отримати копію, почитати, завжди пам'ятати.
Можеш перенести штатив прямо за машину? Прямо біля машини. Можеш мене, будь ласка, провести тут? Ви, може, ви тут вийде, або я хочу тут стати тут просто. Можеш вийти сюди, а я прийду. Наживо.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Смерть ворогам!
О.
Українці понад усе!
Добре, добре, туди.
Сюди?
Ні, ні, ні.
Туди? Хто ще не підписав, будь ласка, запрошуємо підписати наш лист.
Прошу, можна, щоб прийшла на подивитися?
Вияв солідарності з усіма, хто в цей момент виходить на українські вулиці різних міст, аби нагадати про наші головні цінності – свободу, незалежність, демократичність. Хто ще не підписав, запрошуємо підписати наш лист. Будьте разом з нами на шляху до нашої головної цілі та до перемоги. Разом до перемоги! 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 Разом до
Перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Козацькому роду нема переводу!
Нема переводу! Роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу!
Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу! Козацькому роду нема переводу!
Україна не Росія!
Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія! Україна не Росія!
Стоїмо разом з нашими людьми, висловлюємо їм солідарність. Ще раз нагадуємо про те, що Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною! Варшава з Україною!
Як і під час Революції Гідності, так і зараз Варшава з Україною.
Підтримує і виявляє свою солідарність, бо Україна – це Європа! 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 Україна – це Європа!
Ганьба таким законам, тому ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ми сьогодні разом з українським народом висловлюємо солідарність та підтримку всім, хто бореться за європейські традиції, за нашу спільну боротьбу. Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Ми ще раз хочемо подякувати всім вам, що ви прийшли підтримати ініціативу та висловити свою солідарність з прагненням українського народу до демократичності, свободи та незалежності. Дякуємо!
Дякуємо всім, хто підписав разом з нами наш лист звернення до Президента України, Верховної Ради та Кабінету Міністрів. І зараз, власне, ми передамо його в Посольство України. А вам ще раз всім дякуємо за те, що ви прийшли, за те, що ви є з Україною і, не дивлячись ні на що, залишаєтесь голосом України, де б ви не були. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Знаєте, було б класно закінчити нашу сьогоднішню акцію найважливішою піснею для кожного українця.
Перевірили кишені, перерили руками, прогресивна молодь підпалила козак.
Ще не вмерла
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Дуже вам всім дякуємо. Zamykam dzisiejsze zgromadzenie.
З С У! З С У! З С У! З С У!
ЗСУ! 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 ЗСУ!
Ні, там півтори тисячі.
Що, don't, don't push the horses?
Це трансляція.
Можна брати це собі?
А як це? Я тебе не знав тебе випив та і.
Що я
малювала? Ну, не я малювала, то я десь взяла. Я щось не пам'ятаю.
Може, я теж стопну.
Там, я не знаю, чи ні, але просто так на майбутнє.
Нічого нема.